Мої любі, вітаю вас на лекції чотири мого курсу А один один Німецька з нуля. Ця лекція буде доволі великою, тому я її поділю на дві частини. І зараз частина один, і в іншому відео буде частина два. Тож давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Definierte Artikel der, die, das. Означені артиклі der, die, das. Merkmale zur Erkennung von Artikeln der, die, das. Особливості розпізнавання артиклів der, die, das. Отже, означені артиклі der, die, das. Ці артиклі, їх дуже важливо знати, ці артиклі йдуть перед іменниками. Nomen. Nomen – це іменники. В іменники входять Personen – це персони, люди, Tiere – це тварини, Gedanken – це думки, але під думками я маю на увазі щось нематеріальне. Наприклад, відповідь – це теж іменник, питання – це теж іменник, думка – це теж іменник, просто щось нематеріальне. І Dinge – це речі, матеріальні речі, до яких ми можемо доторкнутися, потримати і так далі. Що показують артиклі? В українській мові у нас є роди іменників – це чоловічий, жіночий і середній. Коли ми вчимо нові слова українською мовою, ми запам'ятовуємо роди за закінченням. В німецькій мові рід позначається артиклем der, die, das. І дуже важливо запам'ятати його, тому що потім будь-яке відмінювання ми будемо використовувати артиклі. Тобто кожен раз, коли ви вчите нове слово, ви маєте запам'ятати артиклі, тому що рід цього слова відрізняється від родів в українській мові. Отже, яка різниця між цими артиклями der, die, das? Артикль der – це маскулін, артикль чоловічого роду або männlich. Männlich – це означає чоловік, чоловічого роду. Die – це feminin, артикль жіночого роду або weiblich, тобто відноситься до жіночого роду. Das – це neutral, це середній рід, це nicht männlich, nicht weiblich, ні чоловічого, ні жіночого роду. Дуже важливо, коли ви вчите новий іменник, нове слово в німецькій мові, запам'ятати його артикль, тобто його рід der, die, das, чоловічий, жіночий або середній.
Але в цьому уроці я вам дам деякі поради, як можна вгадати по слову або хоча б наблизитися до правильного артикля по будові слова. Але все ж таки найкращий метод – це одразу запам'ятати його артикль, щоб бути стовідсотково впевненим. Переходимо до артикля der. Der – це маскулін, чоловічого роду. Männlich – це означає чоловічої статі. Що може бути чоловічої статі? Люди, Personen, наприклад, der Mann – чоловік. Тобто логічно, що der Mann, Mann – чоловік, тому він чоловічого роду. Berufe, наприклад, der Bäcker – це пекар. Мається на увазі, що пекар – це чоловік, який працює пекарем. Тому в даному випадку der. І також Rollen – це ролі, які виконуються чоловіком. Наприклад, сімейні ролі або в школі, де завгодно. Наприклад, der Bruder – брат. Брат – це означає чоловік, тому логічно, що це der чоловічого роду. Або, наприклад, der Vater – батько. Батько – чоловік. Це роль, яка виконується суто чоловіком. Далі артикль die. Die – це фемінін, жіночий рід. Weiblich, тобто виконується жінкою жіночої статі. Це також Personen, тобто люди, наприклад, die Frau – жінка, жінка жіночої статі, тому die Frau. Berufe – це робота, яка виконується жінкою. Die Lehrerin – це вчителька, робота вчителя, яка виконується жінкою, вчителька. Але також може бути der Lehrer – це вчитель, тобто мається на увазі, що роботу вчителя виконує чоловік. І також Rollen – ролі. Знову ж таки, як і в чоловічому роді, die Schwester – сестра. Сестра може бути тільки жіночої статі, тому die. Або, наприклад, die Mutter – мама, тому die. Ці випадки є стовідсотковими. Я думаю, якщо логічно подумати, то можна одразу зрозуміти, які артиклі мають бути der або die. І це стовідсотково. І зараз ми розглянемо ті приклади, в яких можна приблизно вгадати по будові слова, з яким артиклем вони будуть йти, з яким родом вони будуть йти. Ці приклади, які ми розібрали, тобто Personen, Berufe, Rollen, ви це стовідсотково або der, або die.
Я думаю, це доволі легко зрозуміти. Тобто, якщо die Frau, якщо ви знаєте переклад, ви зрозумієте дуже легко, який має бути артикль. І зараз ми розглянемо приклади е, тих слів, які важко зрозуміти, який це артикль, але по будові слова ми можемо здогадатися або наблизитися до того артикля, який правильний. Merkmale zur Erkennung von Artikeln der. Особливості розпізнання артиклю der, артиклю чоловічого роду. Якщо Endung I R, закінчення I R, це на сімдесят відсотків буде артикль der. Але якщо це слово походить з якогось дієслова, це сто відсотків чоловічий рід, артикль der. Наприклад, schreiben – писати, Kugelschreiber – ручка. Як ви бачите, schreiben, Kugelschreiber. В німецькій мові слово ручка походить від дієслова писати. Як ви бачите, вербштам походить з дієслова schreiben. Інший приклад. Empfangen – це отримувати, Empfänger – отримувач. Знову ж таки, походить від дієслова отримувати, отримувач. І закінчення I R – це der Empfänger. І radieren – це стирати, і Radierer – це гумка для стирання, наприклад, олівця. Знову ж таки, це der, тому що воно походить від дієслова. І як ви бачите, дієслова пишуться в німецькій мові з маленької літери, але всі іменники мають писатися, незалежно від розташування в реченні, мають писатися з великої літери. Далі наступне. Endung O R, закінчення O R сто відсотків. Але лише для тих слів, які походять з грецької мови, не з німецької. Якщо це з німецької, це не обов'язково der. Але якщо вони походять з грецької мови, наприклад, Motor, der Motor, це сто відсотків чоловічий рід, der. Der Monitor, der Motor. Ці слова походять з грецької мови. Mit Endung U S, з закінченням U S, також сто відсотків der, але лише для тих слів, які походять з латинської мови, не німецької. Наприклад, Autobus, der Autobus або просто der Bus. Tourismus, тож це походить з латинської мови, має закінчення U S, тому der Tourismus. Переходимо до розпізнання артиклів слів з артиклем die.
Якщо закінчення «і» з ймовірністю дев'яносто вісім відсотків, це буде жіночого роду, тобто з артиклем die. Наприклад, die Tasche, die Flasche. І так само, якщо закінчення «і», «і», дев'яносто вісім відсотків, що це буде артикль die. Наприклад, die Familie – це сім'я, die Komödie – це комедія. З тими закінченнями, які ви бачите на слайді, з імовірністю сто відсотків артикль буде die з такими закінченнями. З закінченням ung, наприклад, die Wohnung, з закінченням ion, наприклад, die Lektion, закінченням heit, наприклад, Wahrheit, закінченням keit, наприклад, Wirklichkeit, закінченням schaft, наприклад, Wirtschaft, і закінченням ei, наприклад, Partei. Переходимо до артикля das. Якщо є закінчення hen, це сто відсотків das. Наприклад, das Händchen. Вона походить від слова die Hand. Hand – це рука. Händchen означає ручка, тобто як дитяча ручка, маленька рука. Як у нас приставка «к», суфікс «к». Händchen, das Händchen – ручка, мала рука, die Hand – рука. Також Löffelchen – ложечка, der Löffel – ложка. Тобто Löffelchen – маленька ложка. І ось приклади ще. Die Flasche – пляшка, das Fläschchen – пляшечка, маленька пляшка. І die Ente – це качка, das Entchen – качечка, маленька качка. І також хочу звернути вашу увагу, як ви бачите, коли ми додаємо hen, голосні, наприклад, Hand, Händchen, А стає умлаут. Тобто була die Hand, стала das Händchen. А змінилася на А умлаут. В Löffel уже була умлаут, die Flasche, die, das Fläschchen. Знову ж таки, А змінилася на А умлаут. В Entchen Е не може змінитися на умлаут, тому так і залишилося das Entchen. І якщо закінчення lein, теж сто відсотків, що це буде артикль das. Наприклад, das Fräulein. Тут має бути А-умлаут. Das Fräulein – це як панночка, молода леді. Вона пішла зі слова die Frau. І А змінилася на А-умлаут.
Das Fräulein. Також, якщо закінчення um, це теж сто відсотків das. Наприклад, das Praktikum – практикум, das Studium – навчання. Але є виключення. Der Konsum – це споживання, der Reichtum – багатство, der Irrtum – це помилка. В усіх інших випадках артикль das. Також артикль das буде в тих словах, які походять з дієслів. Наприклад, kochen – готувати, das Kochen – готування. Наприклад, das Kochen dauert aber lange. Але приготування займає багато часу. Готування, приготування das Kochen. І ще приклади. Spielen – це грати, das Spielen – гра. Waschen – це мити, das Waschen – миття, <laughs> миття, так. І також слова, які походять з прикметників, також мають артикль das. Наприклад, gut – це добре, das Gute – добро. Schön – це красивий, das Schöne – краса. На цьому частина один лекції чотири закінчується. Зустрінемося у наступному відео.